Як поводить себе аб'юзер? Зараз я хочу перерахувати основні ознаки, що визначають аб'юзивну особистість. І кожен чоловік, що дивиться даний ролик, зможе чітко відповісти собі на питання, чи справді в соціумі так багато чоловіків-аб'юзерів, про яких кричать на просторах інтернету. Що ж, поїхали. Газлайтинг – це моделювання іншої реальності. Тобі кажуть, що ти насправді не так усе зрозумів, чи то бачив, чи то відчував, не так думав. Зловмисна заздрість. Ти не можеш дозволити собі досягати своєї мети без свого партнера. І тобі не може бути добре без нього. А якщо раптом добре, то з його боку будуть провокації. Наступний момент – це є провокування ревнощів. Відчуття, ніби у ваших відчуттях постійно присутній хтось третій. І начебто очевидних приводів немає, але легше, само собою, від цього не стає. То люблю, то ненавижу, то хвалю, то лаю, то б'ю, то цілую. Гойдалки від однієї крайності до іншої, від безмежної любові до знецінення. Надмірна критика. Треба розуміти, що приховане приниження через вербальний аб'юз та маніпуляції покликані ізолювати та морально розтоптати іншу особу. Сексуальний шантаж. Я тобі дам тільки, якщо ти виконаєш мою умову. Ти завинив, тож місяць без сексу. Жарти про зраду, про те, як швидко знайдуть тобі заміну тощо. Прагнення контролювати кожен аспект життя. Твій друг на тебе дуже погано впливає. Нічого страшного, що я не можу навести аргумент, але це так. Ця сорочка тобі не підходить, бо вона мені не подобається. Тобі треба на дієту. Вже. А куди ти витратив ці гроші? Підскажи мені. Наступний момент – це є ухиляння від відповідальності. Навмисне заведення розмови в глухий кут, заява якихось абсолютно диких претензій, звинувачень та проектування власної поведінки «це не я, це ти». Проведення цілої кампанії проти твого оточення. Аб'юзер, як показує практика, зробить все можливе, щоб його жертва залишалася без кола підтримки взагалі. Перекладання вини. Через тебе у мене голова болить. Тут можна сказати, що аб'юзер каже тобі: у мене проблема, тепер вона твоя, тому що якби не ти, проблеми не було б.
Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео, чекаю на тебе.
І в мене питання до кожного чоловіка: Чи не наводить це ні на які думки вас? Вдумайтеся, насправді те, що властиво самим жінкам, якщо не більше, то точно не менше від нашого, визначається як виключно чоловічий прояв і поділяється подвійними стандартами в суспільстві, характеристика яких залежить від контексту. Я дуже часто зустрічаю на просторах інтернету наступні речі. Якщо жінка контролює, то вона любить. Якщо чоловік контролює, він аб'юзер. Якщо жінка має вимоги, звичайно, вона самодостатня. Якщо чоловік має вимоги до жінки, то він, звичайно, аб'юзер. Він утискає її в правах. Якщо жінка шантажує чоловіка, він сам винен в цьому. Якщо чоловік, звичайно, він аб'юзер. Якщо жінка принижує чоловіка, вона виховує, вона вказує на помилки. Якщо чоловік, здогадайтеся. По суті, весь сучасний медіатренд спрямований на те, що чоловік із нормальними фізіологічними налаштуваннями за визначенням вже зламаний, токсичний і неправильний. Все, що робить із тебе чоловіка на даний момент, ця повістка в інтернеті вивертає і говорить, що треба робити навпаки, що адекватний чоловік, він не повинен бути як успішний менеджер в проєкті, контролювати всі процеси, щоб все рухалось якомога краще, без поломок і так далі. Але звідси виникає дуже логічне питання. А хто це сказав? З чого взагалі всі вирішили, що той, хто розмовляє частіше, той правий? Подумайте собі над цим, можете залишити думку під відео. Чекаю у відкритому телеграмі. Почуємось.